Про підсумки ігор нескорених та підготовку нашої команди розпитаю Наталію Калмикову, міністерку у справах ветеранів. Вітаю вас, пані Наталія. Слава Україні!
Героям слава!
Пані Наталія, ви одинадцять років вже постійно на зв'язку з військовими. На початку російсько-української війни як волонтерка. Які емоції у вас викликають от такі перемоги і коли наші перем... здобувають медалі? І що це? Це, це ж не лише про медалі.
Це в першу чергу не про медалі, це в першу чергу про перемогу над собою, це про дух братерства, про який, власне, тільки що Олексій казав в сюжеті, це про представлення країни на міжнародній арені. Я вважаю, що те, що робить команда «Інвіктус» на міжнародній арені, це надзвичайно. От ви ввімкнули якраз момент виходу української збірної, на трибунах було просто шалена, шалена підтримка. Жодну з команд так не зустрічали, як наших хлопців і дівчат. І насправді ми бачимо, що саме в нашій команді найбільша представленість людей, які мають тяжкі поранення, які реабілітуються і проходять цей шлях повернення до цивільного життя. Тому однозначно для нас, як для міністерства, велика честь підтримувати команду вже вкотре, підтримувати участь України в іграх нескорених.
А от чому Міністерство у справах ветеранів саме Invictus Game, ігри нескорених, якщо можна так сказати, ставку у питанні реабілітації роблять саме на них і є основними організаторами участі України в іграх нескорених?
Я хочу сказати, що взагалі ветеранський спорт – це важливий компонент відновлення, тому що це і про фізичне здоров'я, це і про ментальне здоров'я, це і про соціалізацію людини. І міністерство підтримує не лише ігри нескорених, а також ігри героїв. Ігри ветеранів були в минулому році проведені суто наші, українські, було чотири регіональних змагання і потім чемпіона... завершення чемпіонату в Києві. І, до речі, в нас була така дисципліна, як кіберспорт, яка користувалась неабияким, неабиякою увагою. І ми і далі розвиваємо все, що може допомогти ветерану, знаєте, відчути себе максимально живим і таким енергію цю відчути. В січні цього року ми запустили програму «Ветеранський спорт», в, яко, в рамках якої держава надає фінансову підтримку ветерану та ветеранці на тренування в будь-якому спортзалі, який працює від, ну, відповідно закону. І ми бачимо кожен день, отримуємо звіти, що все більше і більше ветеранів користаються цією послугою. Я хочу нагадати, що двадцять п'ять тисяч ветеранів отримали фінансування на перший квартал, і в квітні, з першого по двадцяте квітня, буде наступний прийом заявок, і ми чекаємо ваших заявок на те, щоб іти займатися тим будь-яким спортом, який вам подобається, і перемагати себе, перемагати е, заради, заради себе, заради родини, заради країни.
Пані Наталя, а чи достатньо баз для тренування? Тому що вперше е, ігри нескорених проводилися гібридно, тобто і літні види спорту, і зимові, і по деяких видах спорту наших ветеранів не було бази для тренування. Е, а якщо врахувати, що і в умовах війни Росія е, все більше намагається зруйнувати і те, що ми маємо, але все одно вони показали результат. Е, Тож, що от з базами підготовки?
Інфраструктура – це гра вдовгу. У нас в Україні є паралімпійські бази, які, власне, для а, таких видів спорту, в яких можуть брати участь люди, які мають інвалідність. Е, і особливо зимові види спорту, які більш складні технологічно. Ми зараз працюємо з партнерами, з Міністерством молоді та спорту та іншими стейкхолдерами для того, щоб розвивати цю базу, щоб не лише літні види спорту були доступні максимально для наших ветеранів, а й зимові.
Щодо цифровізації, мені здається, що ми вже в усіх галузях, <laughs> дякуючи Мінцифрі, говоримо про цифровізацію. Що стосується ветеранських послуг. І раніше в Міноборони заявляли, що розробляють додаток «Ветеран Плюс». Чи залучені ви до цього процесу? Які послуги будуть в цьому додатку?
Для нас пріоритетом першочерговим є надання в цифровому режимі в першу чергу статусів, і ми відкрили вже можливість робити автоматичну У Б Д, і вже понад сім тисяч учасників бойових дій отримали автоматичну У Б Д, і кожен день цих заявок стає більше, іноді питають, чому це не було зроблено раніше, ну, але ми отримали цю можливість в минулому році після прийняття законопроекту, проголосованого Верховною Радою, підписаного президентом, і одразу створили цей сервіс. І ми бачимо, як все більше і більше наших військових користаються цією послугою. Іншими важливими послугами, які необхідні для отримання тих гарантій, які дає держава, це витяги з Єдиного державного реєстру ветеранів війни, це отримання статусу осіб з інвалідністю внаслідок війни, це отримання статусу члена сім'ї загиблого, який ми вже теж запустили і в Дії, і на базі ЦНАПів. І ми продовжуємо розвивати, власне, основні сервіси, які стосуються тих гарантій, які надає ветерану та ветеранці держава.
Підтримуючи зв'язок з ветеранами, от ви особисто отримуєте від них зворотній зв'язок, що ще треба діджиталізувати, цифровізувати, аби полегшити життя нашим ветеранам?
Звичайно, ми в постійній, в постійному контакті з ветеранами, ми зустрічаємося особисто, ми ходимо на заходи, які проводять за участі ветеранів. В нас є громадська рада, Рада ветеранів при Міністерстві у справах ветеранів, і всі наші рішення, всі наші заходи ми е, в першу чергу верифікуємо з ветеранами та ветеранками. Ну і, власне, зараз для нас основним таким викликом і задачею є формування цифрової екосистеми. Наразі ми проходимо узгодження з Міністерством цифрової трансформації, про яке ви згадали, для того, щоб був повний зв'язок між державою, ветераном і іншими стейкхолдерами, які пропонують ті чи інші можливості для ветерана та ветеранки.
Е, І супровід ветеранів, їхніх родин. А як просувається цей проєкт? Особливо, якщо ми не говоримо про обласні центри, а про села. На кого м, покладаєте от, е, ці обов'язки чи не обов'язки? Це скоріше, е, напевно, за честь допомогти ветерану.
Це робота, яку держава надає для того, щоб виконувати цю функцію. В нас вже зараз майже п'ятсот фахівців супроводу ветерана працює в громадах. Я особисто зустрічалася з фахівцями з декількох громад і була приємно вражена тим, серед тих, кого я особисто бачила, тим, що вони знають на своїй, на своїй території своїх учасників бойових дій, і тих, що в цивільному житті, і тих, що служать, підтримують з ними контакти, досить швидко зорієнтувалися, як з ними працювати. Наразі в нас е, закрився прийом заявок е, на чергову групу фахівців супроводу, понад тисячу двісті заявок було подано, і зараз триває, триває робота комісій, після якого люди будуть приступати вже до роботи.
Пані Наталія, я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це була Наталія Калмикова, міністерка у справах ветеранів. Майже чотири тисячі